Вперед. Ні, назад якраз то треба здавати. У нас не. А, ЛТшка тільки прокинулась, окей. Окей, ого. Це що таке за розсадник бабах? 9 секунд ще КД мені по ним. Ну, само собою, 261 уже кидає. Зараз ще я приєднаюсь до нього. Ну що за параша? Чого перельот? Він АФК, походу. Мені так здається.
Добрий постріл.
Якби я попав в ЛД, ну хорош, оглушка теж добре, я би дав би йому більше дамага. Ну, треба кидати, бо зараз 261 вже за. Окей. Нормально, 1000 по моєму оглушенні пішло. О, Дуванчик, дякую за підписочку. Дякую за підписочки, за лайки. На 20 тисяч лайчиків поїдемо 21-го на ББшках. Якщо встигнете за годину. У нас Чіфтейн утопився. О, ці кіберкотлети, блін. Свої позиції займають і топляться. Клас. Просто Чіф утопився. Найсильніша машина в нашому бою втопилася. Машина сильна, а танкіст не дуже сильний на ній був, походу. Окей. 261 зараз сюди раніше кине, як я. На катку стоїть. На тобі, братан. Пробиття 629. Хорош. Це було смачно. Цей що, буде їхати чи буде стоять? Буде їхати. На тобі ще.
Накрили.
Добре, кадешимося. А, у мене ще один заряд є. Тут я валянок. Провтикав. Блін. Куди його присунуть? Цей ще один, одну цю тичку нещасну. Сюди? 2 і 1 буде по тобі летіть, та? Лови ти повільний, лови. Недольот. Ну нічого. Я провтикав, що в мене ще одна тичка, я думав, вже КД барабана. Ой, хорош, 700 оглушечки мені подарували. Бомба. Це була хороша тичка. Бат там, мабуть, ображений на мене зараз дуже сильно. <laughs> За 600. <laughs> Бо що він буде прям зливатися? Да, він поїде прям зливатися. Шкода, без оглушення. Добре, сюди я вже не прокину, давай сюди цілиться по дорозі. Тільки от одна проблема, її ніхто не посвітить. А тут є сото, я не прокину часом. О, прокину часом. Стопе. Давай часом прокидувати є сото.
Ціль накрито.
Під оглушенням його хоча б може потримаємо, все рівно нема в кого стріляти. Я стою досить далеко, щоб його прокинути. Ну що? Його не буде світить, правда, оце проблема. О, там кранваган світиться. Опа, це що таке? Як ти сюди проїхав, брат?
Влучили.
Офігеть просто, як оце щас? Вони заважають один другому. Боже, що ви за валянки, люди, ви що? Як він туди проїхав взагалі? Офігеть, оце ще зараз була новина. Як він туди заїхав? Мене дуже цікавить це питання. Добре, але не дуже добре. До нас батшат їде по центру. Треба тут наламати чим побільше всякого. Щоб тут стоять. Може, арта буде по цих деревах ще трасерить, блін. Теж можливий дуже сильний варіант. Але треба зараз буде бата колупати. А ми так-то не виграємо. А ми так-то ще можемо і програти. А я ще КД 10 секунд. Бат КД, походу. Добре, можна крана помучить.
Добрий постріл.
Гарно корму довернув. Це був шанс навіть пробити його. Ай-яй-яй. Добре.
Накрили.
Добре, дуже добре. Ще кран під моєю глушкою їде. Добираємо. Пробуємо добрати. Ідеально.
Знищено.
Але проблема в тому, що у нас ЛТшка і бат в центрі десь тут. Добре. 4400 сумарно, добре. Тапаємо, народ, лайкосики тапаємо. Підписуємось. Та сотий зараз приїде. О, тут уже десь. Треба його зустрічати. А, Т-100 не поїхав. Добре, не поїхав, це добре.
Що ти сото пробує звідти виколупати? 100 хп. Потенційно шотний. В ангар пішов.
Мінус один.
Добре. Тепер 268 може не бояться. Що в кормі хтось є. Лов екран. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, хорош, 700 оглушення. 5200. Мені зараз знову майстра дадуть таким темпом. <laughs> Він його таранить, дарма. Ідеально.
Файний постріл.
Що, беремо другого майстра підряд чи як? Хіба що програємо, то тоді не дадуть. <laughs> Бат приїхав, блін, ну все, 268 ми втратили. Ми заплатили 268 за Кранвагена. Як де? Із 4 то тухне у нас. Є сотий, давай назад.
Ідіть з цієї позиції.
Блін, хороші бітики. Я не впевнений, що це буде перемога. Я почекаю за світу. Не буду блайндить. На тобі.
Добрий постріл.
261-м треба було фуша стріляти, до речі. Точність мене підвела. Я би міг добрати ще з наступною тичкою фуша. Бабаха виїхала. Йо, пересете. Добили, добре. Є 100 фугасами стріляє.
Ціль накрито.
Є 100 стріляє фугасами, мать його. 6500 сумарки. Продовжуємо тягнути бій. Зараз дуже багато буде залежати від арти. Привіт, Роджер. Може завтра знов стрім на артобаті замутить. Ввечері, мабуть, лору покатаю, якщо буду ввечері стрімити. Бат приїхав. Блін, і кому помагати? Треба Е4 його забрав. Бомба. Добре, 3 секунди, 2, 1. Лови.
Ціль накрито.
Добре. Добре, добре, добре. Б'єм більш товстого.
Файний постріл.
Файний постріл, непоганий.
На ще 98 мало. СТРВ приїхала, блін, яка де. Ріно просто не проживе так довго. Походу. До речі, правильно робить, що він їде на нього, але. Ой, блін, підпалив. У нас 261 перейшов на ББшки, щоб ви розуміли, в чому прикол. 261 перейшов на ББшки. І в нас здох Е4. <gasps> Йоперний, блін, але це бій шикарний був би, йо-майо. У нас здох Е4. Ну, все, гаплик. Просто 7К сумарного дав. Це все, габела. Але обідно, блін, такий бій, мабуть, класний. Тягне на рекорд. По дамагу ні.
Ціль накрито.
Хорош. 7700. Я ще дам одну тичку. Недольот. Найбільше скільки? 8500 оглушення? Не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю. Остання тичка. Все.
Добрий постріл. Машина знищена.
Ай-яй-яй-яй-яй. Якщо мені за це не дадуть майстра, я обіжусь на цю гру. Просто 8К сумарного дав. 8,5? Це на 261 було 8,5, здається, якщо я не помиляюсь. Хороший бій, майстер, медаль гора. Блін, офігенний бій. Офігенний бій. 3700 плюс 4600 це скільки? 7, 8, 300. 8300 сумарного я дав. Я свою планку вже задер просто в небеса зараз. Я тупо в топі по дамагу. І 261. От що про вашу команду говорить те, що у вас дві арти в топі по дамагу?